Чуттєво, пристрасно і неймовірно захоплююче. Українські спортсмени готові ділитися результатами першого змагального дня чемпіонату Європи з танців на візках.
Дякувати Богу і нашим хлопцям, дівчатам ЗСУ. Була можливість перед чемпіонатом Європи потренуватись, зібратись збірною і пройти свої схеми. Тому це трошки полегшило нам завдання. Хоча, звичайно, за декілька днів до виїзду перебої зі світлом і з водою було важко готуватись. Тому важче було сьогодні і виступати, але основна задача була з моєї позиції це підтвердити ті результати, які в мене є, постійний діючий чемпіон в цій категорії, і потрібно було підтверджувати, з чим, в принципі, на сьогодні я справився.
Thank you, dancers. Thank you, ladies and gentlemen. Thank you very much.
Дуже задоволена за Сівака Івана. Він намагався бути кожен раз на тренуванні у нас в клубі. І на цих зборах він був якнайбільше підготовлений. Тому він зайняв таке місце, яке зайняв. Дует «Стандарт» Керничні. Вони в нас йдуть на перше місце. А завтра ми це побачимо, чи насправді так воно і буде.
Головним очікуванням другого змагального дня стане пара Сніжана та Володимир Керничні, які розпочали змагання із спільного золота у програмі «Дуо Фрістайл». Бронзову медаль Сніжана Кернична виборола у жіночому фрістайлі, а другу бронзу у комбі фрістайлі разом з Ігорем Важенком. До цих змагань пара готувалась у Хусті, адже Керничні родом зі Слов'янська, який змушені були покинути через війну.
Ми приїжджали до Києва на збори, тільки тренуватися зі всією командою. А коли почалася війна, нам прийшлось переїхати. Ми переїхали в Закарпаття, в Хустський район. Ось, і ми тренувалися там на базі сільського клубу. Ну, на бетоні нам приходилось тренуватися.
Третьою бронзовою нагородою команди стала медаль Івана Заміги, який готувався до змагань за можливістю разом з командою у Києві.
Коли ось ці розпочались обстріли масовані 10 жовтня, то, звісно, пригадались ті відчуття, які були 24 лютого. І дійсно я перебрався в коридор, зробив собі там сховище за двома стінами, і було досить тривожно. Зараз, коли я тут, я постійно читаю новини, що в мене там відбувається в Києві і там, де мої рідні. І, звісно, що хвилююся. І це тисне, але це надихає робити свою справу, щоб про нас знали в світі.
Вітаємо команду з першими нагородами і вболіваємо за наших спортсменів далі. Українці змагатимуться з командами з 14 країн Європи ще 2 дні у Чехії. Побажаємо причарувати суддів не тільки технікою, але й шаленою енергією на паркеті, яка допомагає команді поповнювати медальну скарбничку. Все буде Україна! Разом до перемоги!